Союзників. Але почнемо спочатку. Коли відбувся занепад європейської оборонної готовності? Після закінчення холодної війни європейська оборонна готовність знизилася. Витрати на оборону зменшилися з 132 мільярдів євро у 1990 році до 84 мільярдів євро у 2000 році. Це вже з урахуванням інфляції. Аналогічно, у 2020 році загальна кількість солдатів у національних збройних силах ЄС скоротилася майже вдвічі порівняно з 1995 роком. Однак після російської анексії Криму у 2014 році побоювання військового конфлікту відновилися. Жан-Клод Юнкер, тодішній президент Європейської комісії, констатував, що оборонні можливості ЄС у жалюгідному стані. Щоб виправити ситуацію, він запропонував EDF, який інвестував би до 1,5 мільярди євро щорічно в дослідження та розробки військових технологій та розвиток конкурентоспроможності.